Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись. Розганяється таке питання. Я думаю, що ми вже дивились, що буде прощупуватись медійна ситуація, що в медіа мир, перемир'я. Зараз на мир прощупується, зараз НАТО. Да? Чи підемо ми на угоду поступки територіальні задля вступу в НАТО? Взагалі-то, ну, такий собі варіант. Чому країни інші так беруть без якихось умов, ну, зі стандартним пакетом, скажімо так. А нас чомусь, ну, ви зрозуміли, не будемо критикувати, просто подивимось. Чи підемо ми... Давайте так, чи візьмуть нас в принципі, чи є перспектива вступу в НАТО? Є. Є. Декілька разів будемо намагатись. Два рази, бачу, дурять нас. Три рази. Що треба зробити, щоб вступити в НАТО? Угу. Так, перемогти, каже. А якщо ми не... Як правильно сформулювати? Якщо ми ще будемо в стані війни, чи можуть нас взяти в НАТО? Можуть. Європа, жінки впливають. Тут от про НАТО жінки впливають. Повинні взяти в євроспільноту, потім в НАТО? Ні, не обов'язково. Чи підемо ми на угоду віддати території задля вступу в НАТО? Є такий план. Тристороння угода буде. Дивіться, значить, знову, не вперше йде. Нас будуть прямо схиляти до того, що йдіть на поступки, закінчуйте війну. Це ось найближче. Осінь будемо дивитись, осінь важка буде. Ми замість того, щоб от зараз, не відмовляючись в принципі від вступу в НАТО, в майбутньому, підемо на якусь тристоронню угоду. Я знаю, що там є G7, да? Підтримка. Це не стосується фінансової навіть допомоги, це чи суто військова. Три країни об'єднаються, щоб нам допомогти юридично, офіційно. Чекаємо, буде альтернатива на якийсь час. І що це дасть нам, ця тристороння угода? <clears throat> Чи дасть це нам перемогу? Шлях дасть до перемоги. Дасть. Дасть. Європа нас підтримає. Тут іншу альтернативу ми будемо шукати замість отакої ось. Це на найближчі там до кінця року. Отак.